Вітаю! 11 листопада на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. Вночі Росія атакувала 119 безпілотниками. Розповім про наслідки. У Саратові лунали вибухи. Мікроавтобус із пасажирами врізався в дерево на Старокостянтинівщині. Є постраждалі. Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. Вночі ворог атакував 119 ударними БПЛА. Основний удар – це прифронтові території Донецької, Харківської, Дніпропетровської областей та Одещина. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про знешкодження 53 ворожих безпілотників на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання 59 ударних БПЛА на 18 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Цієї ночі Росія масово атакувала Одещину безпілотниками. Очільник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, що попри активну роботу сил ППО є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктур. Внаслідок ударів на кількох енергетичних об'єктах спалахнули пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. Також пошкоджено й депо Укрзалізниці та адміністративні будівлі. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, отримавши осколкові поранення. У ДСНС показали, як вони ліквідовували пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. У російському Саратові вночі лунали вибухи, пишуть місцеві телеграм-канали. Під атакою дронів міг опинитися місцевий нафтопереробний завод. У мережі публікують відео із масштабною пожежею. Очільник регіону підтвердив атаку дронів на Саратов і повідомив про нібито пошкодження цивільної інфраструктури. На щиті до Славутської громади повертається захисник. Сьогодні в останню земну дорогу проведуть головного сержанта Вадима Григоровича Чепурченка 1980 року народження. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 13 годині у міському палаці культури. Поховають воїна на новому кладовищі у Славуті. 11 листопада на території громади оголошується днем жалоби. Вічна слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним.
Мікроавтобус з пасажирами врізався в дерево на Старокостянтинівщині. Постраждало п'ятеро людей. ДТП сталося 9 листопада зранку на автодорозі Старокостянтинів-Самчинці. Про це повідомляють у поліції. 62-річний водій рейсового мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет, після чого транспортний засіб зіткнувся із деревом. Водій та четверо його пасажирів, серед яких і двоє неповнолітніх, травмувалися і їх госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження, обставини події встановлюють правоохоронці. Майже 760 гектарів земельного лісового фонду буде повернуто у державну власність. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Встановлено, що у 2020 році лісокомунальне сільськогосподарське підприємство «Красилів ліс» на підставі рішення Красилівської районної ради Хмельницької області надано йому у постійне користування земельні ділянки Державного лісового фонду для ведення лісового господарства. Однак, всупереч інтересам держави, частина земельних ділянок площею 758 гектарів була незаконно зареєстрована за Антонінською селищною радою як землі комунальної власності, що створювало ризики для подальшого вибуття земель у приватну власність. Тож земельні ділянки вартістю понад 6 мільйонів, а саме 6 мільйонів 700 тисяч гривень, за рішенням господарського суду повернуть у власність держави. Сьогодні у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання. Буде гучно до 15-ї години. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Не хвилюйтеся, все під контролем. У разі повітряної небезпеки подбайте про себе. І про погоду: буде хмарно сьогодні з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря прогріється до 12 градусів із позначкою плюс. Ми бажаємо вам продуктивного робочого дня. Залишайтеся в інформаційному просторі Першого Подільського, аби бути в курсі актуальних подій. До зустрічі в етері.